Лайфхаки використання тканевих масок. Перш за все, добре очисти шкіру обличчя. Використовуй гідрофільну олію та гель або пінку для вмивання. В ідеалі навіть застосувати пілінг-гель, в народі пілінг-скатку, плюс очищаючу маску. Це буде найкраще. Пори очистяться, ороговілі частинки приберуться, і маска буде проникати ще глибше і, відповідно, спрацює на шкірі максимально добре. Не знаєш, що робити із сироваткою, яка залишається в пакетику? Розповідаю. Нанеси її на обличчя і лише потім накладай саму маску. Чим більше сироватки потрапить на обличчя, тим краще буде діяти і маска. Залишки розподіли на шию, зону декольте, вони теж дуже потребують догляду. Не менше, адже зона обличчя закінчується, власне, зоною декольте. Маєш роликовий масажер і дуже рідко використовуєш? Сміливо застосовуй його поверх маски. Такий масаж покращить мікроциркуляцію і корисні речовини будуть проникати ще краще у шкіру.